Так, нова поставочка взуття. Це жіночі шльопки Esmara на корковій підошві. сто двадцять дев'ять гривень одна пара, в лоті буде тридцять дві пари, розмірна сіточка і чотири види. Перший вид — це ось такі е, золотисті. Та, тут ліпучка, вони зручні за рахунок того, що є липучка і регулюється повнота. Так, е, зверху штучна шкіра, середній корок і така легкий такий... Е, танкеточка. Так? Дуже класні, такі легкі, зручні. Значить, такий колір, ось такі білі, які регулюються на пряжках. Гарно виглядають на ножці, такі акуратні, і так само такий корк, така підошва. Чорні на липучці одній. Ось така тут липучка. Так, і такі срібні, срібні на пряжках. Розміри з тридцять шостого по сороковий. Ось так вони виглядають. сто двадцять дев'ять гривень одна пара, тридцять дві пари в лоті. Лот коштує чотириста тридцять. Якщо ви хочете попробувати половинку лоту взяти, шістнадцять пар, буде коштувати одна пара сто сорок дев'ять гривень, лот буде коштувати дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Розміри з тридцять шостого по сороковий, значить буде тридцять шостих чотири, тридцять восьмих чотири, тридцять дев'ятих чотири, тридцять сьомих, ой, не так, тридцять шостих чотири, тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий по вісім штук і сороковий чотири штучки на тридцять дві пари. Ось такий класний лот. Замовляйте, кількість їх обмежена, вони класні, зручні, Esmara, зроблено в Німеччині. Заробляємо разом.